Сергій, дивись, воно камінь забери. Оно. Бо в мене вже дві руки обидві зайняті камінням. І кармани повні. А в тебе ти йдеш в холосту. Чого ти мовчиш? Більш на поле не поїдеш чи що?
Лучше на стройці.
Лучше на стройці?
Ага.
Ну то поїдемо, я тебе задовбую на стройці. Чи ти хоч сам?
Поїдемо.
Тюкуємо таку солому. Солому можна використати. Невелика урожайність. До речі, цієї соломи десь, наприклад, напишіть плюс-мінус, що у вашому регіоні, якщо ви тюкуєте солому після сої, у нас десь виходить в районі там 400-500 кг буває навіть. Ну це в цьому році, а взагалі то вона десь дає 800 плюс навіть до того. Ну, в цьому році соя не дуже велика, але нічого, да? У нас є додана вартість, придавимо олію і з'їмо жмих.